Мікс дитячої білизни 5, 10, 15, топи 146, 152, набір іде з двох штучок. Такого плану топи 146, 152, внизу на резиночці легесенький, маєчки 98, 104, трусики 146, 152, 134, 140. Боксерочки 110, 116. Дуже хороша якість. Такими малюночками, хороша резиночка. 146, 152, 110, 116, 146, 152, 134, 140, 146, 152, 158, 164, 128, 122. Такі трусиками 1-2 рочки, 2-3.
In the middle of the dance floor, I wanna go to the farthest direction.